Хвороби серця помолодшали. Причина – війна і постійний стрес, кажуть лікарі. Напередодні у Києві відкрили оновлену дитячу реанімацію. Як вона виглядає, Анастасія Терещук бачила.
Це трирічна Каріна та її мама Оксана. І сьогодні дівчинка перенесла операцію на серці.
Спостерігалися ми до 3 років і вже точно уточнилося, що потрібно оперуватися.
Тут, в Інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова, свого часу оперували і маму дівчинки.
Я вам скажу, що в 2014 році, коли я була, тут не було такого всього. Тут було все дуже по-іншому, плачевно, <laughs> тому що важко було, не було оборудовання.
Тому пані Оксана радіє, що її донька мала можливість прооперуватися та відновлюватися в інших умовах.
Ну, я думаю, що завтра нас випишуть.
Щороку у цій лікарні оперують більше 10 тисяч пацієнтів, і кожен десятий – дитина.
Те, що ми бачимо об'єктивно, вона збільшилась, серцеві хвороби однозначно помолодшили. І дуже багато ми отримуємо і молодих людей, і жінок, і хлопців з інфарктами, з розривом коронарних артерій, з розшаруванням аорти.
Чому так відбувається? Причина, вочевидь, не одна. Та основна – це стрес і війна. Тож в інституті Амосова відкрили дитячу реанімацію. Тут і нова сучасна вентиляція, і обладнання. Вмістити це відділення може 10 дітей.
Тут, звичайно, є все необхідне обладнання сучасне для проведення інтенсивної терапії. Це і кювези, це і монітори, це інфузомати, це апарати штучної вентиляції та респіраторної підтримки.
Врахували і безпеку дітей, які не можуть під час вибухів спуститися в укриття.
Це наявність ось цих ролет металевих, які захищають вікна від вибухової хвилі.
Ми маємо унікальну реанімацію, я не побоюся цього сказати. Тут і абсолютно новітнє обладнання, і електронна система нагляду. В принципі, можна знаходитися там в кімнаті відпочинку і все бачити, що відбувається тут.
Лікування для дітей до 18 років тут безкоштовне. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон Єдині новини.